Від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю мій, але все одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію. Я шаленію. Дивлюся, і не можу надивитись. Цілую і не встигаю насолодитись, молюся і боюсь забути важливе. Але пам'ятаю, що ти є диво. Сказати ти красиво, це промовчати. Хочу тобою і пишатись, і ховати тебе для себе від всіх. Так я знаю це гріх, і хай твоїх ніг ще торкнуться сотні доріг. Просто хочу іти поруч з тобою, і хочу бути твоєю стіною, хочу змагатися з самим собою, та завдяки тобі не боятись бою, бути безстрашним, маючи намір допомогти тобі, всьому радіти, перемагаючи весь зовнішній гамір, тихо собі шаленіти. Шаленім, Боже, волію розум втрачаю, від людей тебе сховаю, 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 знаю. Міст. Про тебе мрію, шаленію, шаленію. Я шаленію Шаленію, коли пірнаю в тебе з головою. <правців> я не водолаз, але ти знаєш про що? Я твій золото чи я маю молота для своїх сорок вісім кілограмів золота. Ти прикарпатська косуля. І я сьогодні на тебе полюю, а завтра ти стаєш моєю картиною, а я художник твій, я тебе малюю. Я Володимир Великий, ти чула про мене, Принцеса Галицько-Волинська, давай за мене, давай на зміцнимо князівства ці, Аби нами пишалися наші праотці Раніше я любив східні солодощі, тепер мої солодощі західні. І я тримаю їх в серцевому сховищі, І шаленіє через те, які вони лагідні. Не, промо! Вже все ти знаєш, знаєш сам, Просто роблю так, щоб добре, добре було нам шаленнім, Боже, волію, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, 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 знаю, мій, але все одно про тебе мрію, шалені, шалені.